Діти, подивіться, перед вами цеглинка Лего червоного кольору. Давайте разом з вами підберемо предмети червоного кольору, як і червоне Лего. У нас є ведерце жовте, зелене, синє та червоне. Яке потрібно обрати? Так, діти, червоне. А ще у нас є кольорові кульки: жовта, синя, червона, зелена. Яку потрібно обрати? Так, червону. А ось, малята, у нас є гудзики. Червоний, жовтий, зелений, синій. Який гудзик потрібно обрати? Так, червоний. Дітки, дивіться, які гарні у нас квіточки. Зелена, червона, жовта, синя. Подивіться уважно, яку нам потрібно обрати? Так, червону. Молодці. Малята, ось ми з вами і обрали предмети червоного кольору. Червона квітка, червоний гудзик, червона кулька, червоне відерце. Всі наші предмети такого ж кольору, як і цеглинка Лего червоного. Молодці, дітки, ми дуже гарно з вами сьогодні попрацювали. Шановні батьки, пропоную разом з дітьми знайти предмети червоного кольору, які є навколо вас. Дякую за співпрацю. До нових зустрічей. До побачення!